Слава Ісусу Христу! Щиросердечно запрошуємо вас на історичну подію нашого селища Делятин. В неділю 27 липня 2025 року відбудеться чин освячення новозбудованого храму всіх святих українського народу. Наша святиня будувалася впродовж 30 років. Проте за цей період часу наша громада збудувала також ще інші три храми. В 1990 році було збудована невеличка каплиця в честь архістратига Михаїла. В 2000-х роках була перебудована під невеличкий храм. У 2001 році був збудований храм Пресвятої Трійці по вулиці Лотовий, Шевелівка, освячення якого звершив владика і сповідник віри Павло Василик. У 2008 році був освячений храм Василія Великого по вулиці Шевченка, площа. Освятив храм владика Миколай Сімкайло. І ось тепер з великою вдячністю Богові ми щиросердечно запрошуємо всіх вас увійти у наш новозбудований храм, чин освячення якого здійснить Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Патріарх Святослав. Зустріч Патріарха в 11 годині.